Сьогодні буде розпаковка. Розпаковка посилочки з iHerb. Але перш ніж зробити розпаковку і показати вам, що ж я там замовила і що ж мені прийшло, я її дуже чекала, того що там були деякі вітаміни, котрі мені були конче потрібні, я хотіла ще вчора їх. Я обійшла всю <laughs> Німеччину, я кажу, ну неправильно, я обійшла купу аптек, навіть в Берліні була в аптеці, мені сказали, що такого препарату тут в Німеччині чомусь немає. Хоча в Google видає, що в таких, в такій мережі аптек я можу замовити. Не знаю чому. Тому посилку я цю дуже чекала. Але сталася цікава річ. Це було вихідний день. Ми поїхали до подруги моєї. Посилку я чекала на понеділок. Ми були у подруги, трішки відволікались, там ми поїхали на прогулянку. І мені приходить з iHerb повідомлення в телефон, що я отримала посилку. Я така, як? Я не могла її отримати. Цієї посилки в мене немає. Не розумію. Я заходжу на сайт перевізника, який доставляв мені, да, поштової служби, яка мені доставляла цю посилку. Це була поштова служба Hermes, тому що мінімальне замовлення на Hermes нижче, ніж на ді ейч ел. Тому, звичайно, я обрала Hermes, тому що замовлення я робила виключно за цих вітамінів. Так ось, я зайшла, вони мені пишуть, ваша посилка під дверями. Цікаво. А, <laughs> подруги були, вона також робила там замовлення на цьому сайті свого часу. Їй взагалі залишили посилку, ця ж поштова служба, під сходами. Зайшла в під'їзд, як вона там зайшла, не знаю, і залишила посилку під сходами. Ось так було. В її випадку, в моєму випадку, посилка взагалі під дверями написана. Ми приїжджаємо з сином, повертаємося вже, нас подруга, якщо бути точнішими, привезла під під'їзд, висадила, ми попрощались, забираємо пошту, піднімаємося до себе на поверх. Ми на поверсі живемо одні, наші сусіди з нами зараз не живуть, не знаю, чи вони виїхали взагалі, чи вони просто на якийсь час переїхали, а, не знаю. Ну, сусідів ми бачили, коли вони речі якісь виносили. Ось так. І ми такі, посилки то нема. До нас наверх, якщо бути чесними, мені здається, ніхто не піднімається. Ну, навіщо підніматися на останній поверх? Ну, нема посилки, тобто ми не живемо, да? Ну, у нас люди не проходять, а тут нема посилки. Ну, нема, нема. Що робити? Давай шукати в гуглі, в гуглі шукаю, нічого нема, ніякої інформації. Я в шоці була. Добре, що я забрала кореспонденцію нашу. Це рекламні буклети з магазинів, газетки. Я використовую ці газетки для того, щоб читати німецьку мову, тому що там можна писати, але це дуже складно, тому що літературна німецька мова відрізняється від тої, якою ми спілкуємося. Ось так. Це треба обов'язково брати до уваги. Так ось, я не знаходжу, я починаю перебирати кожну цю газетку і знаходжу бумажечку таку, я, у мене її немає, я, здається, її викинула, а, де знаходиться наша посилка. І починаються пошуки посилки по під'їзду. Я хочу наголосити, що я доволі погано говорю німецькою. Якщо я людей розумію, то розмову німецькою розмовляти мені дуже складно. Звичайно, я можу написати там в перекладачі, перевірити, чи правильно перевів мені перекладач, бо буває, в мене ось була така ситуація, коли я написала а, на даний час, а перекладач написав в Данії. Це так, маленька ремарочка, вибачте за відступ. Так ось, давайте шукати сусіда, якому залишили, бо на цьому бумажці написано, що сусідів залишили. Ігор мені пропонує, давай, я, каже, мама, буду дзвонити, а ти будеш дивитися, хто відчинить. Я вирішила відмовитися від такої ситуації, тому що, ну, якось, ну, всі чотири поверхи, ви розумієте, це нереально. А були наші сусіди, які живуть на поверх нижче. Одна була сусідка, я, ну, під нами, яка живе, я в неї запитала. Вона сказала, ні, вона нічого не знає, вона тільки повернулася з дачі. І я запитала у сусідів, вже потім на бумажці, як я читала, фамілію, хто, прізвище, вибачте, будь ласка, то мені тут вже написали прізвище, читала. Бо фамілію я завжди казала все своє життя. Я ж вам кажу, я говорю тою мовою, яку я говорила все своє життя, коли жила в Запорізькій області зі своїми батьками, я, я спілкувалася з батьками, ось так я розмовляю. Це моя українська <laughs> мова, як кажуть, це така вона в мене. Тобто це неправильна літературна мова, говорю одразу. Так ось, вибачте за ліричний відступ, посилку, кому цікаво, я там посиланнячко залишу, час, де буде сама розпаковка. Якщо вам цікаво, йдіть на розпаковку. Ось я підходжу до сусідів, які живуть напроти внизу, да, в нас, і в них запитую фамілію, прізвище цієї сусідки. Одним словом, ми знаходимо нашу сусідку, йдемо до неї, вона жіночка похилого віку, вона живе на першому поверсі, і вона нам віддала цю посилочку. Але це вже було на наступний день, хочу вам сказати. Тому пропоную зараз подивитись, що ж я отримала. Всім приємного перегляду.
Ну що ж, починаємо розпаковочку для всіх, хто полюбляє iHerb.
Бачите, відкриваю разом з вами. Зараз. Невеличкий боксик. Тут не дуже багато всього, бо небагато було замовлено. Починаємо з бумаги. Бумага потрібна для того, щоб це не двигалось. Ось таке моє тут замовлення. І давайте почнемо дивитись. Це перше, що я замовила, Super Aqua Ultra Hyaluron від торгової марки Missha, пілінг складка. Саме таким не користувалася. Хотіла Beauty of Joseon взяти, я його знаю, я йому вже неодноразово брала, користувалась. Але, на жаль, на жаль, на жаль, в Німеччину його не можна було доставити саме цією транспортною компанією. Що і як? Давайте відкривати, його відкрити. Повністю, бачите, запаяна упаковка. Красивий колір, мені дуже подобається, це мій улюблений. І запах. Запаху не чую ніякого. Угу. Щось воно так дуже негарно видавлюється. Може, воно там запаяно? Ну, звичайно ж. <laughs> Ну, звичайно. Ось таке. Давайте я сюди, значить, візьму трошки, щоб вам показати текстуру. О, вона така ось, бачите? Угу. Клас. Тепер я і запах почула більш, бо, бо я ж нюхала, нічого не чула, як вам сказала. Ну, буду пробувати чистити. Мені треба було в першу чергу і для себе, і для Ігоря, бо в нього проблема трішки шкіра. Треба, треба щось робити з цим. Ось таку красу. Йдемо далі. Наступна. Це також пробник. Я його відкривати не буду, бо я зараз ним подібними кремами користуюсь. Не саме цим, а іншим трішки для гарного зволоження шкіри. Це було взято з розділу розпродажі, де ти можеш взяти на пробу якісь пробні варіанти. Я не буду відкривати, хочу залишити, щоб не пізніше його було відкрити до дві тисячі двадцять сьомого року, тим паче він. Тому вибачте. Вам не розповім. Наступне, це я взяла собі, бачите, яка назва? Яблучний оцет для себе я взяла для кишківника. Дві баночки хрома, бо в Німеччині не знаю, що таке хром. <laughs> Не знаю, я не знайшла ні в одній аптеці. Я проходила різні аптеки, по-різному запитувала. Нема. Хоча Google каже, що можна взяти в аптеці, але не стало. І Ось такий магнезію взяла, бо моя закінчилася, а мені треба було просто до мінімальної доставки, тому взяла цю магнезію, хоча я могла й купити її. І взяла на пробу патчі від прищів, від Корск. Багато про них чула, але ніколи ними не користувалася. Хай буде. Це також було вдогоночку. Оці дві речі мені треба було, щоб взяти в моє мінімальне замовлення. І чесно вам скажу, бо я і так вибрала цю, вибрала цю транспортну компанію, яка мені не дуже подобається, якщо бути чесними. Але це мінімальне замовлення мені треба було задля оцих вітамінів. Ну і пілінг-скатка у мене вже давним-давно закінчилася, ще буквально в перші часи приїзду, бо я щось про це не подумала. Я не вважала, що це дуже важливо, можна так сказати, тому, мабуть, і не подумала про це. Ось так. Ось таке моє замовлення. Напишіть, чим ви чимось користувалися, розповідайте про цю фірму. До речі, моя сестра цю фірму купує в себе в Нідерландах вітамінів просто в магазинах. В Німеччині цієї фірми я не зустрічала.